Да, це точно.
Да, то папа був приїхав, то дві прицепи привіз соломи з города. Туди в Ройшур, курам чкуру. Каже сьогодні до мене, чого ти ту козу не здаєш? Я кажу, що хай побуде, що не- нема холоду, нема, ще є якісь яблука падають, що кукуруза, те все.
Угу. Є що давати їсти.
Да, хай ще побуде. Якби вона не зривалася, не гвалтувала, що всі люди будуть глядати, то я б її до Нового року ще подержала. Подержала б, все згодувала б, кукурузу згодувала б, і солому згодувала б, і, і моє там ще папа накосив би люцерки на тому городі, все згодувала. То все у жовтні, вона кожен раз в жовтні, і та в жовтні, і ця в жовтні. Десь шостого октября, сьомого октября м, вже зривається, а нема вже в- в- торік була, був справника, це взяв, зарізав, цапа, позавторік був справника, зарізав. А це вже там аж проти Альони якась там жінка чужа купила хатину і з сином живе, що то це в неї аж той цап.
Угу.
Та що я ж туди заведу? Та, та я вже не зможу зимою, як Шурка каже, не муться зимою, бо в нас вже ці ноги, руки чуть-чуть притиснув чи впав.
Ну да, ти що?
Вже каже, воно в моєї сестрі, що на десять років молодша. М, Кури йшла закривати вечором чи відкривати рано, упала і руку зломила.
А матіті.
О, да, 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 то каже, де місяць була у, у, у гіпсові, да, а це вже зняли, та рука ще пухне, пухне.
Гіпсові.